Харківські комунальники щодня на варті комфорту, чистоти, справності та оновлення. Так продовжуються роботи з ліквідації наслідків обстрілів житлового фонду мегаполісу. Протягом січня фахівці Харківжитлобуду закрили 164 вікна, відремонтували 143 дверей у під'їздах та 6 покрівель, звітують на підприємстві. Також відремонтували дахи на 8 будинках, встановили 8 металевих переходів для безпечного пересування пішоходів у зимовий період. Підремонтували стіни, перекриття та під'їзди, що постраждали від обстрілів в одному з будинків.
Зараз роботи з закриття вікон, ремонт дверей та покрівель виконуються в будинках по вулиці Миру, вулиці Біблика, вулиці Спартака, вулиці Фесенківській, вулиці Плеханівській, вулиці Адигейській та проспекті Героїв Сталінграда. Ремонт стін, перекриттів та під'їздів після обстрілів ведуть на вулиці Миру, вулиці Біблика, вулиці Таджикській, вулиці Великій Кільцевій та вулиці Ковтуна.
До речі, аварійні відключення світла спричиняють непередбачені зупинки, а іноді й поломки ліфтів, констатують електромеханіки Харківгорліфту. Лише за останні декілька днів аварійні служби усунули короткочасні зупинки 340 ліфтів, кажуть на підприємстві.
Завдяки щоденній роботі спеціалістів у житлових будинках комунальної власності міста працюють 6580 ліфтів. У тривалому простої 34 ліфти. З 23 по 27 січня відновлена робота 15 ліфтів.
Приділяється щоденна увага і обслуговуванню зливових каналізацій та водоприймальних колодязів.
Промили ділянки зливостоку на вулиці Ньютона, вулиці Північній, вулиці Плеханівській, вулиці Лозівській, вулиці Дружби народів. Також прочистили дощоприймальні та оглядові колодязі на вулиці Пушкінській, у проїзді Балашівському та на проспекті Тракторобудівників.
Загалом за попередню добу, підрахували на підприємстві, вони прочистили 115 метрів зливостоків та очистили від сміття 106 дощоприймальних та оглядових колодязів. Багато пошкоджень завдав ворог і системі водозабезпечення міста. Тож аварійно-відновлювальні роботи тривають щодня, в тому числі проводяться і планові заміни труб.
Бригади аварійно-відновлювальних робіт напередодні ліквідували 17 пошкоджень на ділянках трубопроводів. Зокрема, у Новобаварському районі ліквідували 3 аварії на магістралях – на вулиці Полтавський шлях, діаметр 150 та 400 мм, та вулиці Джутовій 200 мм.
Станом на 31 січня 21 бригада почала ліквідацію 18 пошкоджень на водопровідних мережах, зазначають на підприємстві.
Також бригади Харківводоканалу з початку 2023 року провели профілактичне чищення 849 кілометрів каналізаційних мереж та капітально відновили 437 колодязів. Довжина міських каналізаційних мереж, які обслуговує підприємство, становить понад 1684 кілометри, і їх профілактична обробка ведеться постійно. Торік аварійні бригади усунули 15 800 закупорок на мережах та 55 складних засмічень.
Після ремонтів тепло- і водомагістралей залишаються розриття, і у Харкові слідкують, щоб ці ділянки територій якомога швидше приводили до ладу. Відповідають за це спеціалісти «Шляхрембуду», які відзвітували за проведену днями роботу.
Бригади підприємства відновили асфальтобетонне покриття у місцях розриттів на вулиці Юридичній, вулиці Трінклера, вулиці Сумській, вулиці Саржинській, проспекті Свободи, вулиці Клочківській та у провулку Першому Орському.
До речі, 31 січня на дорогах міста працювали майже 200 робітників та близько сотні одиниць спецтехнік підприємства. Тож можна сказати, що харківські комунальники 24/7 на варті комфорту і затишку містян. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.